Аліменти як зброя. Хочеш частіше бачити дитину, сплачуй більше. Дуже часто стикаюсь з тим, що недобросовісні колишні дружини, відповідно, намагаються таким чином вимагати більше коштів. І якщо ви потрапили в таку ситуацію, що колишня вимагає з вас більше коштів для того, щоб вона або привезла дитину за кордону і ви з нею побачились, або просто побачились, навіть якщо вона мешкає в Україні, але намагається всіма шляхами зробити так, щоб ви не мали можливості стикнутися з дитиною, але ви хочете з нею регулярно бачитись, ваш шлях єдиний – звернутися до суду для того, щоб визначити певний час, день, місяць, для того, щоб фактично бачитись з дитиною. І будьте впевнені, суд зауважить на те, що ви також повне маєте право приймати участь в житті дитини і надасть вам такі права. І ви зможете його в примусовому порядку виконувати, це рішення. І колишня дружина нічого не зможе зробити. І ви зможете позбавитись такого моменту, коли з вас вимагають кошти. Якщо вам потрібна з цим професійна допомога, звертайтеся, знайте, захищайте свої права.